Ой, поняття не имею, но точно не на дороги.
А на що б мали виділяти?
На дороги, звичайно. <laughs> Дорог же геть нема. Прекрасно. Прекрасно, мені дуже подобається. Достатня кількість, прекрасні вчителі. В цьому нема запитань. Підручники, все, все прекрасно.
Підтримують, але, звичайно, хотілося б, щоб більше виділяли коштів і щоб вони йшли, ну, в тому напрямку, де справді потрібні, тому що, ну, освіта потребує коштів і справді.
На армію зараз треба виділяти саме більше. Думаю. Я думаю, на медицину треба, на освіту треба. Це два стовпи, які треба обов'язково. Так, від внука, що в ліцеї, ну, я дивлюся, навіть коли значить, у онлайні працюють, бачу, що, ну, хороше навчання. І я думаю, що вчителі хороші. От їм треба підвищити зарплати, вчителям.
На армію. На армію, да, на армію. І освіта, і медицина, тому що освіта зараз важлива, тому що багато переїхало сюди, і онлайн навчання це то добре, але повинно бути стаціонарно, воно більш ефективніше.
Ну, саме перше — це допомога армії. Ну, а потім побутові. Ну, можна ноги поламати. Ну, хоча, можливо, це зараз не на часі.
Ну, може, щось на будинки, на фасади. Ну, треба бо й мало і на лікарні, бо і пенсіонеру мало. Нас поважали, так як я вже теж пенсіонерка. Ну, і на дітям теж на лікування, маленьким діточкам якась допомога. Переселенцям, може, треба якась допомога, не лише якась, а й треба.
На ремонти, допомога військовим, пораненим ЗСУ. Соціальні фонди, пенсіонери, є фонди багато дуже. Але маю племінників, тому, ну, на освіту не жаліюся. Дітки гарні вчаться і без репетиторів.
На устройство, мабуть, не знаю. Території. Ну, так думаю, що на устройство, воно якщо б виділяло, то воно краще було. Вода, качество води і тому подобне.
Ну, я думаю, що, напевне, дороги, інфраструктура.
Мені здається, це освіта і потім охорона здоров'я. Ну, діти то наше майбутнє, то так. Тим більше не завжди батьки можуть виростити дітей належним способом. Тобто так, це важливо для нас, тому що це наступне покоління. Загалом подобається, мені є з чим порівняти, тому що я з Харківської області, місто Чугуїв. Подобається, що тут вчителя добре ставляться до дітей, тобто такий ну, ліберальний підхід. Ну, а так, щоб загалом, я ще не знаю, тобто, коли дитина закінчить 11 клас, тоді <laughs> будуть підсумки, але зараз подобається.